Жирона здобула чергову перемогу за участі Циганкова. Екс-гравець Арсенала встав на захист Мудрика і розкритикував поведінку фанів канонірів. Та «Динамо», яке під керівництвом Шовковського вдруге перемагає. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і стартуємо ми з УПЛ. 4 травня Інгулець та Кривбас зіграли в нічию у 24-му турі 0-0. З ідентичним рахунком закінчилось протистояння Металіста 19-25 Рух. Але не страшно, бо вчора був матч, який компенсував відсутність емоцій в перших двох. Це матч Ворскла Динамо, в якому кияни здобули вольову перемогу з рахунком 2-1. Я б не сказав, що «Динамо» за Шовковського грає краще, але видно, що саме клімат у колективі став краще. Типовий цукерково-букетний період. «Динамо» пропустило першим, вже на 12-й хвилині після помилки центральних захисників. Втім, вже за 10 хвилин Ванат вколотив м'яча в кут воріт за меж штрафного майданчика. Це вже 10-й гол для Ваната у поточному розіграші УПЛ. Також на рахунку Владислава два асисти. Втім, зрівняний рахунок не дав бусту ДК, кияни в таймі першому могли стабільно від Ворскли пропустити 2-3 голи, бо зеленобілі мали кілька реально 100% моментів. Але все змінив другий тайм і швидкий гол Беніто. На 48-й хвилині він був першим на добиванні та зробив рахунок 2-1 на користь киян. Для Беніто це перший гол у складі «Динамо Київ». Відігратись Ворскла не змогла, а відповідно друга перемога для «Динамо» під керівництвом Сашо. І ось так нині виглядає турнірна таблиця. Наступний же тур стартує за 2 дні матчем Металіст Львів, битвою аутсайдерів. Лінія на цей та інші поєдинки УПЛ вже відкрита. Лінк на Фавбет, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео. Переходимо, робимо прогнози і беремо участь в акції Кіберпанк. Все просто, виконуємо прості завдання, виграємо гаджети і наші ЗСУ, відповідно, ці гаджети отримують. Наближаємо нашу перемогу разом, друзі. І гайда до наших в Європі. Головний тренер Марселя Ігор Тудор розповів про півзахисника команди Руслана Малиновського. Він провів чудовий матч проти Ліона. У нього чудові якості, він прогресує у плані своєї гри. Ми дуже задоволені ним. Тут же експерти розказали про Малиновського, так що не вірим, Ігор. Порівняно з останнім сезоном в Аталанті трошки основні показники дійсно підросли, але до кращих років як до неба. Продовжується історія з лазерними указками і Михайлом Мудриком. За футболіста заступилась легенда Арсеналу Іан Райт. Світити в нього лазером якось тупо та дріб'язково. Коли ти дивишся на те, як Мудрик отримує м'яч і починає рухатися, ти розумієш, що цей хлопець багато чого зробить у руках правильного тренера. Мені дуже шкода бачити, як фанати Арсенала роблять подібні речі. Терпіти таке не можу. І цей тренер точно не Лемпард. Саме так, з Лемпардом тільки в Чемпіоншип. До речі, цікавий матеріал вийшов на трибуні, де порахували ймовірні шанси Челсі на виліт. Челсі нині посідає 12-ту сходинку. Сині набрали лише 39 пунктів у 33 матчах. Однак, попри те, що команда Френка Лемпарда поки що математично не захищена від попадання до чемпіоншипу, ситуація навряд чи матиме жахливі наслідки. Щоб сині вилетіли, їм не тільки доведеться програти всі матчі, що залишилися, водночас команди як Саутгемптон, Евертон, Ноттінгем, Лідс і Лестер повинні виграти всі свої поєдинки. Куди краще справи нині у Жироні, де копає наш Віктор Циганков. Його колектив вчора здобув перемогу над Мальоркою. Гаряче було ще перед грою. Клубний твіттер Жирони присвятив два пости своєму вінгеру. Спочатку клуб показав прибуття українця на стадіон, підписавши відео «Чарівник вдома», а пізніше виклав фото місця Циганкова у роздягальні, додавши емодзі українського прапора та чорної більярдної кулі із номером 8. І що по самому поєдинку? Віктор Циганков вкотре вийшов в основі та відіграв 90 хвилин. Його поміняли лише на компенсований час. Перший гол у матчі було забито за безпосередньої участі українця. Віктор Циганков на 45-й плюс другій доданій подав м'яч зі стандарту у штрафний майданчик суперника. Після боротьби його відправив ворота Бернардо Еспіноса. Рахунок 1-0 тримався довгий час, втім мальорці вдалося зрівняти. Але потім Жирона забила. У переможному взятті воріт на рахунку Циганкова передгольовий пас. Віктор класно увімкнув по флангу Івана Мартіна, який, власне, і зробив гольову подачу на Кастельяноса. Оцінка Віктора від Софаскор 7,3, третя найкраща в команді. Після цього матчу Жирона піднялася на сьому сходинку в Ла Лізі, яка є потенційно єврокубковою, якщо Реал виграє Кубок Іспанії у Осасуни. Та й до шостого місця, яке займає Бетіс, лише 2 очки. Однак і в Бетіса, і в Атлетіка Більбао, з яким порівнялася Жирона, матчі цього туру ще попереду. Це четверта перемога команди Віктора Циганкова в останніх 5 матчах. У нашого козака Віктора Циганкова в Жироні взагалі все йде вкрай гарно. Прийшов, одразу дає результат, віддає гольові, передгольові, забиває голи. Жирона, відповідно, здіймається вверх по турнірці. І як думаєте, чи вдасться Жироні Віктора Циганкова потрапити в Єврокубки? Гайда в коменти. А після того, як свій комент напишете, поставте цьому відео вподобаєчку і підпишіться на канал. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.